Народ, всім здорово. Коротше, гляньте. Вудочки вже закинуті. Сьогодні вечорочка знову на карасика. Зараз п'ята вечора. Приїхав у ці джунглі на свою улюблену місцину, але там, де завжди рибалю, там, де ми були не один раз цією весною, ранньою весною, там взагалі води не було. Зараз приїхав, щось взагалі за це навіть і не подумав. Приїжджаю, просто все в траві, глибина десь, я не знаю, менше ніж по коліна. От, і, коротше, трішки далі пройшов по цим самим джунглям і є місцинка, наче з глибиною плюс-мінус метр. От. Вудки вже закинуті, зараз будемо дивитися. І, друзі, сьогодні така прикормка буде, просто ульотна, бомбічна настільки. <laughs> Коротше, будемо зараз замішувати бабусині трави. Всякий там кріп, м'ята, що там ще, я навіть не знаю. Просто ото сто років давності їм узяв, думаю, замішаю з них прикормочку. Зараз подивимось, що воно там замішається у нас. Коротше, бабусині трави. Тут у нас і кріп сушений, і м'яту чую. Що там ще? Фіг його знає, дивіться. Ох, як вона пилить. Коротше, трав'яна прикормочка зараз буде. Ну, кріп тут точно є. Це сто відсотків. Так, ну як же ж без пшоночки на карася. Ще й таку зробив, що, коротше, по-правильному. Так, щоб вона і варена була, і ось така, бачите, сипчаста. Нічого не липне, м'якесенька, те, що треба. О. Ну і, друзі, і щоб ліпилося, короп'яча суміш. Зараз прикормочки цієї додамо. І буде в нас супер бомбоклас прикормка.
Коротше, не знаю, видно чи ні. Дивіться, як виглядає. Як якийсь навоз. <laughs> Ну, коротше, тут зовсім трішки сипухи. От, пшоночка. І просто чисто трави. Коротше, зараз, я не знаю, хай клює карась. Я сподіваюся, що зараз він весь буде наш. Коротше, більше всього м'ятою віддає. Фух, аби клювало. Фу-фу-фу-фу. А ось і перший, друзі. Ось і перший карасик. Ну, та йди ж ти в баню, давай. Хорош. Ой, та ще й нормальний такий, гляньте. Перший карась. Гарний, гарний карасик перший. Ой, та ти що. Красунчик. Як він повів. Народ, ну, <laughs> ще навіть корм не почав кидати. Він вже почуяв запах цієї травки. Перший карась. Клас. З почином. Тільки приїхали, тільки закинув, думаю, хай стоїть поки що. На черв'ячка перший наш карасик. Нормальний такий розмір. Ай-яй-яй. Клас. А от я тепер думаю, невже зараз буде так, як було на минулій рибальці на поплавочок, там де ми на корвалольчик ловили, що одразу приїхали, закинулись, і на тобі сходу карась. Це було в три години дня, і потім він аж після восьмої почав клювати. Невже зараз буде так само? О п'ятій закинувся, на тобі карася. Зараз, ну, хвилинок сорок, це не менше, це точно пройшло. Жодної покльовочки. Ну що ж, я так, в принципі, планував знову до темна просидіти. Але тут треба буде трішки раніше виїжджати сюди, бо тут зараз в такому лісі, в такій глуші знаходимося. Так що хай, аби клювало тепер. Блін, ще це сонце пекуче, це капець. Будемо чекати до вечора. Ну а що зробити? Карасик нам потрібен.
Так, невеличкий. Фух-фух-фух. Так, ну невеличкий, <laughs> але другий карасик. Нарешті, народ. Другий карась. Жовтий, гарний. Коротше, такий, як треба. А виклав як красиво, що перший виклав, що другий виклав. Знову ж таки, бачите, на цю вудку. Нормально. Так, народ, ну це вже видно почала прикормочка працювати, гляньте. Трішки менший, але, але другий карась. Нарешті. Так, друзі, я дуже вдячний вам за вашу підтримку, за ваші підписочки, коментарі, вподобайки. І народ, хто ще не підписаний, багато бачу, дивляться без підписок. От. Та, це навіть не секрет, друзі. п'ять відсотків дивляться ті, хто підписаний, і дев'яносто п'ять відсотків просто дивляться без підписок. Друзі, я буду дуже вам вдячний за вашу підтримку. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться. Подякував. Ой-ой-ой, тільки закинув. Тільки закинув. І нате вам. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, гарний. Гарний карась. Бачите, прикормочка працює у нас. Підійшов карасик. Третій. А як виклав, як повів. Так, ну просто супер. Гляньте. Плюс-мінус однакові. Ото перший був найбільший. Це вже такі плюс-мінус однакові. Ти сюди. Ох, карась, карась, карась. І на цю вудку карасик, бачите? Четвертий. Ох ти, йо-моє. І всі такі однакові. Ні, це, мабуть, це, мабуть, найменший буде. Хоча ні, такі самі, як і ті. Як і ті от три були. Кайф. Так, а котрий нас час? Цікаво. Коли клювати почало? Так, ми о п'ятій приїхали. Що у нас зараз по часу? Шоста двадцять п'ять. Отак от, бачите? Тільки сів, бачите?
Отакий карась, тільки присів і на того. Та ні, дивіться, нормальні карасики клюють. Та ну ти ж. Ой. Я і не пом... Я і не помітив, блін, і цю вудку. Ай-яй-яй, ай засранець. Так швидко виклав, я в телефон задивився, блін. О, це, до речі, нормальний такий розмірчик. Блін. А я щось телефон дивився на поплавок взагалі. Нуль уваги. Бачу тільки, що поклав. І в цю вудку, бляха. Так, ну все одно карась є. Супер. Зараз ми обережненько це все діло. Так, а ну, народ, який це у нас? П'ятий вже. Клас. Фух. Ох, як він клюнув. Це капець. Я ж кажу, не вспіваю присісти навіть. Та ну ти що. От то кльов пішов, капець. А, а ну сидить чи ні? Та сидить. О, ой, гарно. А як він клюнув. Ай, красиво прям. Це, до речі, такий більш-менш нормальний, зацініть. Гарний. Це зараз наш карасик. Іди сюди. Іди сюди. О, та зовсім дрібненький. О, і зійшов. Все. Малий був. Але виклав як дядьку, блін.
Ой. Ви дивіться, тільки не закинув. Вже викладає там вовсю. Щось так клює. Так клює щось. О, сидить. Іди сюди. Так, щоб не заплутав ту вудку. Карасик. І знову ж таки. Він не дуже величкий, але приємний. Приємна клювачка в нього. Та й сам карасик. Ой-ой-ой-ой. Повів як, але бачите, невеличкий. А то і поплавочок навіть не зміг потопити. Але ще один карасик. Підсік ранувато, але, але піде, бо він на той поплавець почав йти. Щоб не заплутав, блін. О, бачите, зовсім дрібненький. Все, народ, шабаш, ото хай ще стоїть зараз, побалакаю, якщо що, то щось дістанемо. Ні, збираємося та їдемо додому. Сонце вже майже сіло, я не знаю, котра зараз година, але ще світло. Не буду чекати оцього кльову, коротше, майже нічного, як минулий раз у нас було на корвалольчик. Бо їхати звідси, я вам скажу, немаленький шлях, тому давайте зараз швиденько покажу, що ми спіймали, от, і будемо збиратися. Ух ти, йо-моє. Ото красені. Ну, друзі, трішки більше десятку, може штук тринадцять. десять я точно нарахував, може тринадцять плюс-мінус. Такі карасики, невеличкі, те, що треба. Нормальний такий уловчик, я вам скажу. За вечір прикормочку замісили, це капець, треба, треба в бабусі ще таких трав набрати. <laughs> Будемо їздити з ними, кормити нашого карася. Ти що, як він? Спочатку ні-ні, потім так хвилинок сорок плюс-мінус почав сходитись на прикормочку, було видно, оце, що він риється, як завжди. Ну, коротше, рибалка, топчик. Те, що треба, половили, наче... А, вон, бачите? І ще один. О, та гарно, конечно, гарно. О, та ти що? Як то кажуть, в прямому ефірі, блін. <laughs> Гляньте. Ще один карасик, та блін, не відірви мені тут. Нормальний такий.
Це такий розмір, що піде, гляньте. Ото карасик. Оце на цьому шабаш. Ні, може зараз ще там клюне, фіг його знає. Але цю вудку вже точно закидувати не буду. Коротше, народ, отака прикормка, отака рибалка. Це в нас тринадцятий чи чотирнадцятий, фіг його знає. Але кайф. Отакі карасики. Так, друзі, хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Я буду дуже вам вдячний за вашу підтримку. Ось зажрав падлюка. І що? І до наступних рибалочок. Народ, а от і на цю вудку, дивіться, якраз. Опа. І ще один. Красень, гляньте. Все, тепер точно можна зібратися. Опана. Я вон вже склався майже. От. І тут клюнув. п'ятнадцятий, коротше, все, хай буде п'ятнадцять. <laughs> Невеличкий карасик. Перед цим трішки більше був. От, вон вони, бачите. Те, що треба. Кайф.